Привіт! Я вважаю, що література повинна бути інструментом, який допомагає жити. Саме такою є дивовижна книга «Скажи життю так», яка зробила її автора одним з найбільших духовних вчителів людства в двадцятому столітті. В ній філософ і психолог Віктор Франкл, який пройшов нацистські табори, відкрив мільйонам людей всього світу шлях осягнення сенсу життя. Цей твір був написаний за рекордні дев'ять днів та станом на дві тисячі двадцять другий рік розійшовся накладом шістнадцять мільйонів примірників і був надрукований п'ятдесятьма двома мовами. Послухайте, як звучить уривок з цієї книги солов'їною. Кілометр за кілометром ми з ним ідемо поряд, то потопаючи в снігу, то ковзаючи по обльодянілих пагорбах, підтримуючи один одного, чуючи лайку і дорікання. Ми не говоримо більше ні слова, але ми знаємо, кожен із нас зараз думає про свою дружину. Час від часу я кидаю погляд на небо. Зірки вже бліднуть, і там, вдалині, крізь густі хмари починає пробиватися рожеве світло ранкової зорі. А перед моїм духовним поглядом стоїть кохана людина. Моя фантазія зуміла втілити його так яскраво, так виразно, як це ніколи не бувало в моєму колишньому, нормальному житті. Я розмовляю з дружиною і запитую, вона відповідає. Я бачу її усмішку, її підбадьорливий погляд, і нехай цей погляд безтілесний, він сяє мені яскравіше, ніж сонце, що сходить у ці хвилини. У цій безнадійній ситуації, коли людині загрожує втрата власного існування, істинність того, що багато філософів і мислителів вважали своїм кінцевим висновком, що оспівували настільки багато поетів, я зрозумів, я прийняв істину. Тільки любов є те кінцеве і вище, що виправдовує наше тупе існування, що може нас піднімати та зміцнювати. Так, я осягаю сенс того результату, що досягнуто людською думкою, поезією, піснею, вірою, визволення через кохання, у коханні. А тепер знаю, що людина, яка не має вже нічого на цьому світі, може духовно, нехай на мить, мати найдорожчий для себе спосіб того, кого любить. У найважчій з усіх мислимих важких ситуацій, коли вже неможливо виразити себе в жодній дії, коли єдиним залишається страждання, у такій ситуації людина може створити себе через відтворення та споглядання образу того, кого він любить. Вперше в житті і я зміг зрозуміти, що мають на увазі, коли кажуть, що ангели щасливі любовними спогляданнями нескінченного Господа. У світі, де так багато зброї руйнує, слово і книги залишаються тією силою, що здатна відбудовувати і рятувати. Читати означає сказати життю так.